Хочу подивитися Єрмака. Хай він у нас буде, який сидить в рубашці. Президент, хай буде ведмедь. Ми зараз подивимося, як розташуються карти. Глянемо. Багато друзів, які на сьогоднішній момент від нього відходять. Що він не випав? Багато друзів, які від нього відходять, які дають на нього інформацію. Він був ключовою фігурою і він керував фінансами. Були таємні якісь плани у нього. Але зараз все дуже змінилося. Жінка зараз керує всіми процесами. Ось. І чоловік. Ну, я так розумію, що це, мабуть, Умєров і прем'єр-міністерка оця наша. Ось те, що пов'язано з друзями, ще таємні його ключові грошові напрямки є, ось цей напрямок. Воно ще є, воно ще працює. Але вже отут все починає мінятися. Будуть надавати інформацію про нього. Ось вийшов, це вийшов сам Єрмак. От він вийшов, він став спілкуватися з журналістами. Але якось, ну, він сам по собі така людина, знаєте, закрита. Йому дуже не подобається, в нього дуже сумні ці думки, і він навіть подумує, стоїть на якомусь роздоріжжі. Для того, щоб остатися при грошах, при владі, йому треба багато чого злити про президента. Цим думає. До речі, вдома в нього не дуже хорошо все.
Ну, це не наша історія. Просто, ну, мабуть, він психує. Так, клевер іде на спілкування. Все ж таки це йому на пользу. Є якийсь договорняк. А з ким? Хто тут у нас? Нікого тут поки немає. Угу. Так. Ага, наоборот, з договором ідуть проблеми. Вже він не так може домовлятися з владними структурами. Більше буде приділяти увагу сім'ї та дітям. Хоча для нього це не дуже то цікаво, бо він привик працювати у владі. Спілкуватися він ще довго з цими. Я вам так скажу, в нього пішли проблеми, і проблеми ці будуть колихати його довго і нудно. В нього є думки поїхати, є думки поїхати. Ось. Але рішення його не випускати. Ось вийшов президент, і в нього... Ой, та тут погані карти. Ні. Так, як би його ще не посадили. Як би його ще й не посадили. А з президентом у нього дуже погіршуються відносини. Я так розумію, що все ж таки президент прийме до уваги те, що йому кажуть. Він от отримає якісь, це спочатку, це якийсь документ, він прийме якесь рішення. Ну, тут падають маски, остання карта. Все ж таки він може вишмигнути. Він з ним перестане спілкуватися. І йому дуже вирогідно те, що він буде ходити в казенний дом, це точно, може на якісь допити, якісь бесіди. Тобто ні, він буде дома. Буде дома. Буде дома зайчик сидіти.
В нього нічого хорошого. Якісь таємні зустрічі в нього будуть з людьми непонятними, яким потрібні гроші, які оцей, по його тим всім грошовим етім. Ну, от бачите, розвілка стоїть, тобто, ну, він хоче, але він не зможе. Він не зможе. Ні. По грошам ще він там щось буде мати, але все. Ну і, до речі, по сім'ї, там теж по сім'ї щось якось не дуже. В сім'ї теж буде гризня. Ось, пожалуйста. Вона ще може на развод подасть. Ну, державні установи, проблеми. Ну, жінка поїде. Жінка поїде. Президент дасть їй змогу виїхати. Ну, так. Але в нього є люди, які з ним, які на нього працюють, які заробляють гроші. І бачите, вони ще будуть спілкуватися. Єрмак збитий льотчик. То, що він там розказує, що він там щось хоче, щось кудись хоче, то вже збитий льотчик. Під питанням. Під питанням. Поки не бачу. Будуть іти домовленості. Виїхати він не зможе. Гроші є? Ні, він ще й захворіє. У нього якась хвороба. У нього якась хвороба пов'язана з руховим апаратом. Ще може психіка. Да. Нервова система, психіка. Дуже багато туди грошей буде вливатися на лікування. Будуть навіть проблеми зі здоров'ям серйозні. Його не посадять. Все, людоньки. До зустрічі, почуємось.